На новому стадіоні у Львові з'являється один із головних компонентів – футбольний газон. Привезли його зі Словаччини. Та трава лише вершина айсбергу. Подушка поля заввишки пів метра. Знизу шари піску та щебеню, системи дренажу, підігріву та поливу. Крапку у підготовці поля ставлять ці працівники.
Потім ще його от ущільнюють або якби катком приїжджають, або там є такий ручний, тільки по, по швах поступує. Ну і відповідно поливають. Він має прийнятися, якби пустити коріння вже в цей шар.
Чи не найсуворіші вимоги на стадіоні до безпеки? Уболівальники матимуть сім шляхів для евакуації. Якщо трибуни будуть заповнені, глядачі без тисняви зможуть зійти вниз за вісім хвилин.
Колони нашого стадіону витримають е, пожежне навантаження протягом ста двадцяти хвилин, не зруйнуючись. Е, що стосується перекрить, це складок, панелей, то вони мають е, безпеку, е, пожежну безпеку з точки зору стійкості шістдесят хвилин. Сходові, монолітні сходи сорок п'ять хвилин.
В адміністративному корпусі киплять оздоблювальні роботи. Для особливо важливих гостей тут звели чотирнадцять скайбоксів. Найбільше для президента на двадцять п'ять персон. І буде він по-справжньому президентським.
Телевізор, е, буде м, е, круглий стіл, буде м'яка частина. Е, Також буде е, значить, е, м, гу- цей, туалет, е, м, е, буде душова кабіна.
Відкриють Львів-арену двадцять восьмого жовтня. Перерізатиме стрічку Віктор Янукович.